Проблеми з зубами – це стандартна проблема кожної людини. Чим би ми не займались, час від часу нам все ж таки доводиться звертатись до стоматолога. Ми питаємо, що робити, щоб зуби не боліли, яку робити профілактику або як правильно доглядати за зубами. І думаємо ми про них саме тоді, коли звертаємось до стоматолога. Стоматолог, як правило, порадить позбутись від шкідливих звичок, замінити зубну пасту, зубну щітку, а також профілактичні полоскання. При цьому за короткий проміжок часу ми всі люди, ми відмовляємось все це робити. Так, ми собі кажемо, що немає часу, немає можливості, ай, хай буде як вже є. Але при цьому ми все одно маємо проблеми з зубами і хочемо якось їх доглядати, при цьому багато чого не змінюючи в своєму образі існування. Що ж робити? Вихід є. Представляю вам універсальний іригатор ProWater Clean 7.0 від Medica Plus, зроблений за японськими технологіями. Сьогодні в огляді я покажу, що складається іригатор ProWater Clean 7.0, як він компонується і які задачі виконує. Якщо ви хочете отримати знижку в 10% на цей іригатор, в кінці ролику я скажу, як ви це можете зробити, а також як ви можете отримати бонуси на всі ваші подальші покупки. Сам іригатор іде у дуже зручній коробці. Ви можете придбати його не тільки собі, а й в якості подарунку. Це відмінний подарунок для будь-кого. Окрім самого іригатора, в комплекті також іде зарядна платформа, яку також можна використовувати як підставка. Також в комплекті йде зарядний шнур, для того, щоб ви мали можливість під'єднати зарядну платформу до джерела живлення. Скористайтесь стаціонарним адаптером. І в комплекті йде дві насадки, тобто одночасно два члени сім'ї можуть користуватись іригатором. Але ви можете додатково придбати додаткові насадки. Посилання буде в дописі до цього відео, переходьте та купуйте. Дістаємо зарядну платформу. Як ви можете бачити, вона невеликого розміру, компактна і дуже зручна. Ви можете поставити її будь-де, де вам буде зручно, щоб знаходився ваш іригатор і де він міг зручно заряджатись. Але не забувайте, що зарядний шнур не дуже довгий, тому ставте її недалеко від розетки. Ззаду, щоб підключити зарядний шнур, є відповідний отвір. Бажано, коли ви тільки придбали іригатор, відразу поставити його на зарядку і повністю зарядити. Коли він буде заряджатись, індикатор відповідний буде блимати. А от коли індикатор перестає блимати, це означає, що іригатор повністю заряджено. Якщо індикатор заряду буде червоного кольору, це означає, що заряду залишилось менше 35%. А якщо він буде синього кольору, це означає, що заряду залишилось більше 85%.
І до речі, коли іригатор заряджається, ним не можна користуватись. Якщо ви хочете ним скористатись, зніміть його з зарядної платформи. Дістану та покажу вам насадки. Тут дві насадки і обидві вони однакові. Для того, щоб нею скористатись, вам треба її вдягти на іригатор. Встановіть її зверху до відповідного звуку. Після цього можете повернути так, як вам зручно для користування. А от коли ви, наприклад, закінчили користуватись і вам треба зняти насадку, натисніть на кнопку зверху, зніміть насадку і промийте її. Іригатор також має резервуар для води ємністю 170 мл. Він легко знімається та надівається. Зніміть його, наповніть водою та встановіть. Після цього можна користуватись. Ви можете наповнювати його не тільки водою, а й спеціальною стоматологічною рідиною. Але пам'ятайте, що ним не рекомендовано користуватись, якщо у вас є поранення на язику або на слизовій оболонці. Також не опускайте повністю сам іригатор в воду і дивіться, щоб він не падав, інакше він може поламатись або може поламатись резервуар для води. Тоді ви не зможете ним користуватись. І дивіться, щоб ним не грались діти. Як ви можете бачити, він компактний і зручний, і його зручно тримати у руці. Якщо ви хочете отримати знижку в 10% на іригатор ProWater Clean 7.0, переходьте за посиланням в дописі до цього відео. Також не забувайте підписатись на канал, щоб не пропускати наші подальші огляди. Побачимось в наступному огляді.